Військовий облік при зміні фактичної адреси, м, кадровий документооблік, переміщення, релокація виробництва до іншого регіону. Дивіться, переміщення, релокацію ми розглянули сьогодні на вебінарі. Кадровий документооблік, ну, це дуже обширне питання, е, що, що під ним підрозумували, не знаю. А ось військовий облік при зміні фактичної адреси – це дуже цікаве питання. І я обіцяю, що я таки дозвонюсь до Т Ц К, бо не змогла дозвонитись, не беруть вони слухавки. Е, але відповідно до того, що написано в законодавстві, е, при зміні фактичної адреси, е, якщо при релокації ви залишаєтесь зареєстровані в Сумській територіальній громаді, хоча діяльність будете провадити в іншій, на іншій території, то і відноситись ви повинні до Сумського Т Ц К та С П. Але, будь ласочка, проконсультуйтесь ще додатково в військкоматі, тому що, ну, щоб не було потім питань.